А, допоможіть! Допоможіть! Допоможіть, палає! Допоможіть! Мамо, тато, прокидайтесь! Вже час збиратись до школи. Чого ти так галасуєш, крихітко? Можна і потише? Давай сьогодні ти відвезеш її до школи, а я просто посплю. <laughs> Ха, ні, сьогодні твоя черга, сьогодні ти повезеш її до школи. А я буду відпочивати. В мене зараз вихідний. Ну добре, поїхали. Не забудь свої речі. Вибачте за запізнення, пані. <laughs> Нічого страшного. Бувай, татку. Я подзвоню тобі, коли закінчаться уроки. Па-па. <laughs> Так, всі на місці, всім доброго ранку. І ми розпочнемо наше заняття. Сьогодні ми напишемо з вами листівку до Святого Миколая, в якій ви напишете, що ви хочете на це свято. <laughs> Я хочу багато грошей. Але ж гроші – це не найголовніше в житті, так, Марку? Не знаю, хочу багато грошей. Діти, а хто що хоче на це свято? Поділіться, будь ласка, зі мною. О, ти чого хочеш, Ізабелло? Я хочу багато шоколаду. Ізабелло, не сиди в шапці, будь ласка, зніми її. А я хочу отримувати лише гарні оцінки. Хе-хе. А в мене помер дід. Хто ще там прийшов? О, Боже мій, я так втомилась. Кого це принесло? Це Девід? Привіт, Люба. Я так скучив за тобою. Я теж, Девід, сумувала. Але, Девід, послухай, ми не можемо з тобою зустрічатися, бо мій чоловік дізнається. Але ж я кохаю тебе. Так, я знаю, але ми не можемо, розумієш? Це буде нечесно. Але за квіти дякую, дуже гарні.
Скажи мені, що мені треба зробити. Я все зроблю для тебе, все зроблю. Слухай, іди геть, будь ласка, іди геть. Ти ще пошкодуєш про це. Зрозуміла. Він що, погрожував мені? Вона ще пошкодує про це. Пошкодує. А, допоможіть! Допоможіть! Допоможіть, палає! Допоможіть!